31 січня подарувало світу Франца Шуберта. Життя відвело йому всього лиш 32 роки, але надзвичайно плідні. За цей період він створив понад 1000 музичних творів, серед яких більш як 600 пісень. До 19 років у автора вже було на рахунку 250 композицій. Здобувши музичну освіту, Франц намагався отримати постійну музичну посаду, але його намагання були безуспішними. Інколи Францу бракує грошей навіть на звичайний зошит для нот, живе на пожертви від поціновувачів власної творчості. Водночас Франц Шуберт був королем пісні, хоч за життя відбувся всього лиш один концерт у Відні. Його музика уже більше як 2 століття знаходить шлях до своїх слухачів і запалює в них світло. Одна з них – найпоширеніша молитва «Радуйся, Маріє» або «Аве Марія».